Риби. Вітаю вас, риби. Дивимось прогноз на другу половину червня. Що вас очікує, яку пораду дадуть вам карти? У вас, якщо не помиляюсь, був неймовірно крутий початок червня. Звичайно, що не в усіх, але сподіваюся, що здійснилось. Повішений, вищий аркан. Це карта, коли вона говорить про те, що ті ситуації, в яких ви зараз знаходитесь, вони до кінця червня будуть тривати. Це можливі будь-які ситуації. Це можливі. А ще це карта інколи ж вагітності, навчання. На жаль, буває хвороб, так? Але це ситуації, які, знаєте, вони ж не прості. Вищий аркан говорить не про дрібниці, а про якісь важливі для вас речі, які відбуваються в вашому житті. І, можливо, це і не дуже позитивні, а можливо, і дуже позитивні. І карта каже про те, що ці події будуть ще тягнутися, вони не будуть вирішені до кінця червня. А інколи вона говорить про те, що треба подивитися під іншим кутом на ситуацію і не треба зациклюватися, знаєте, на ній і дивитися так, як ми звикли. Дивимось далі. Двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про те, що балансувати ми будемо в другій половині червня. Можливо, ця карта буде впливати, знаєте, через те, що затягнулося, ви цього не очікували. І ще це карта, ну, звичайно, що пентаклі – це в нас земне, і це фінанси, і, можливо, треба буде десь підужатися для того, щоб десь витратитися. От так от, можливо, це буде. Коли ми тут наче отримали, а тут одразу і віддали. Так, цікаво, цікаво, дивимося далі. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів говорить про те, що буде якась у вас в другій половині червня боротьба. Ви будете відстоювати свої позиції. Це прям якесь, я не знаю, як змагання з кимось, знаєте, це, я не знаю, ну, п'ятірки – це взагалі якісь такі кризові моменти. І от карта говорить про те, що якась прям, знаєте, можливо, дуже сильна сварка, можливі якісь розбіжності в думках. Або, ну, це інколи так, звичайно, що це може бути як змагання, але більше це схоже на те, що ви будете відстоювати свої позиції, як захищати себе теж будете. Так, цікаво, дивимось далі. Десятка жезлів. І це вам буде даватися непросто. Це буде для вас так складнувато, ви будете на собі це тягнути, і це буде дуже багато якихось дій. Це, як знаєте, якщо можете себе вберегти від цього, вбережіть. Якщо ні, ну тоді бажаю вам сил, терпіння і наснаги це все пройти, тому що буде щось дуже-дуже активно там в другій половині червня. Так, дивимось далі.